Тижня була дуже така резонансна заява Юрія Луценка. Ну, політик дуже, ну, досвідчений, і його так важко запідозрити в такому, що він це ляпнув випадково. Луценко завжди робить продумано. Ну, це я вже пам'ятаю, що коли він був у соцпартії навіть, <laughs> він про це говорив. І от він <clears throat> заявив про те, що зараз Україна несе насправді величезні втрати, 30 тисяч в місяць, і що влада повинна офіційно нарешті озвучити цю цифру, тому що Україна офіційно не називає. Але питання дуже дискусійне, тому що тут є свої за і свої проти. Причому я не знаю, чого є більше.
Насправді Луценко мислить тепер вже менше політичними категоріями, більше військовими. Справа в тому, що для військових ну, будь-яка інформація – це лише інформація. Політики ж номінальну інформацію завжди викручують собі на користь або ну, проти противника, або проти конкурента політичного. Тому те, що назвав Луценко, воно точно б'є по конкурентах Луценка. Тобто б'є по нинішній владі. І це правда, правда не в кількості втрат, бо Луценко акуратно не розшифровував про те, що це не загиблими, це пораненими, це хворими, це ну, ті, хто вибувають за станом здоров'я.
Так.
Тобто війська – це ротація, це живий організм, це люди, ну, інколи хвороби вилазять, навіть вибувають із військ не через поранення, а через той букет хвороб, який різко починає проявлятися в людині, і ти нічого не зробиш, вже людина не боєздатна. Тому в цьому сенсі, ну, 300 тисяч живого такого обміну, перетікання із одної частини в іншу, лікування, списані люди за станом здоров'я, ну, в зв'язку з інвалідністю, прихід нових, перенавчання. Чому, наприклад, коли цивільні кажуть про мобілізацію 500 тисяч, то В уяві іншої цивільної людини це завжди видається, ніби зараз 500 тисяч всіх загребуть і поведуть колоною на війну. Насправді протягом року відбувається дуже багато замін. По-перше, розбудовується протиповітряна оборона, і багато із цих підрозділів протиповітряних мобільних груп це, по суті, тероборона або військові формування територіальних громад. І, тобто, це все насправді відбувається таке перетікання. Із тероборони переходять у лінійні війська люди. З формувань громад переходять в тероборону. Тобто це постійне, постійне перетікання. Тому це не виглядає так обвально. По-перше, інфраструктура мобілізаційна українська просто не прийме одномоментно 500 тисяч людей, не уніформує їх і не розмістить, і нема де навчати таку кількість людей, годувати чим і озброювати чим. Тому це все насправді чому потрібно багато людей? Бо багато зразу їде на навчання, особливо ну, більш високотехнологічне озброєння потребують такого, ну, багатомісячного навчання, навіть не 3 місяці, не 5. Далі частини, які виводяться на переозброєння і ну, для вивчення нових видів зброї, те, що вони отримують нове озброєння, це теж потребує. Тобто це насправді такий живий, рухливий організм, де люди завжди потрібні, але головне, щоб ці люди відповідали певним кваліфікаційним нормам. Бо якщо в когось є уявлення про те, що зараз мобілізують 500 тисяч з власними лопатами і з власним дробовиком, то це вже ополчення, це не війська. Військові поки що говорять про регулярні збройні сили. Тобто, ну, в будь-якому випадку, якщо хтось називає мільйон уніформованих у нас людей, то це ж і, я вже називав, і сили тероборони, і оці добровольчі формування територіальних громад, ДФТ. І, ну, врешті-решт, у нас насправді ще є резерви. Резерви, у нас же є величезна кількість охоронних фірм. Ну, взагалі, Не потрібно одним махом, одним чохом приводити 500 тисяч людей.
Володимир,
Але те, що відбувається, ну, такий колообіг постійний, це правда.
Володимир, я тебе переб'ю, тому що от я спробую на це подивитися з точки зору, ну, такого звичайного українця. От, біля мене, ну, я живу біля церкви, от, а є ще сусідня церква, вона в іншому мікрорайоні, в сусідньому. І ось ця сусідня церква публікує у Фейсбуку мартиролог мешканців цієї парафії, які загинули на війні. Там було десь так чоловік, останній раз чоловік 20. При тому, що в тому мікрорайоні є ще дві церкви, тільки ну, ПЦУ. Тобто там теж є свій мартиролог. Я так думаю, якщо на такий невеликий мікрорайон, ну, там може живе максимум 20 тисяч людей, попадає 20 загиблих під час війни, то це досить багато. І от звичайний українець сприймає через це також.
Ну, по-перше, вже кількість загиблих така, що зачепила кожного громадянина України.
Так.
Це або знайомий, або знайомий знайомого, або родич, або взагалі, ну, член родини. Це правда. Ну, тому називати реальні цифри дуже складно і нема сенсу, бо 30 тисяч, ну, тисяча в місяць, про те, що говорив Луценко, враховуючи те, що в нас до мільйона людей у військах, ну, чутлива цифра.
Ну, я не думаю, що це може, якщо і було така цифра, то вона була якийсь період. Вона не може бути весь час, вона весь час коливається.
Ні, це не весь час, це дуже усереднена цифра, але треба розуміти, що, наприклад, ну, 2/3 із поранених виживає. З них відсотків 30 повертається в війська. Тому, ну, вибути в місяць чи вибути назавжди в місяць? Оце питання. Мені здається, що от тут довкола цього і основне нерозуміння. Насправді це цифра вражаюча, бо це мінус один райцентр в місяць.
Так.
От в чому причина. Це справді вражаюче. Але разом з тим, Ну, у нас немає іншого вибору. Якщо ми здамося, то у нас будуть гинути 60 тисяч в місяць, якщо не 100. Поки ворог не зачистить до тих обсягів, і коли йому буде комфортно. Тобто всіх здатних тримати зброю в руках в випадку окупації, звичайно, що понищить противника. Ну, треба про такі цифри говорити, озираючись на результат, який може принести поразка у війні.
Тобто,
Це плата за непоразку зараз. А якою буде плата за поразку?
Володимир, скажи так, щоб підсумувати цю частину розмови. Влада, коли не називає цих втрат, вона робить вірно чи невірно? Правильно чи неправильно?
Зеленський весь час боїться деморалізувати. Тобто він людина цього певного, ну, шоу-бізнесового середовища. Це середовище, яке практикується на генерації добрих новин і правильних емоцій, позитивних емоцій. Через що він коригує свою поведінку з огляду на свою звичну аудиторію. Але є й інші аудиторії, які є реалістами, яких не лякає реальна трагічність ситуації, в якій ми перебуваємо. Чомусь Зеленського не лякали цифри втрат від COVID. Нагадаю, що в 2021 році 100 тисяч загиблих від COVID. І це, ну, я б сказав, що особистий цвинтар Зеленського. Частину цих людей можна було врятувати, але влада нічого не робила, щоб цих людей порятувати або запобігти їхньому захворюванню. Тому, звичайно, що вони бояться називати реальні втрати, але, ну, людям достатньо того, що вони бачать втрати поряд. Тобто в уявленні влади зараз війна точиться на схід від Києва, ну, навіть на схід від Дніпра, на схід від Херсона, на схід від Харкова. А все решта не війна. Але ж цвинтарі нагадують про те, що війна всюди. Прильоти ракет нагадують, що війна всюди.
А владі страшно говорити про ці цифри, бо тоді, коли і експерти українські, і військові українські, і партнери, зокрема американські, британські, на повний голос кричали владі: Зеленський, буде напад з Росії, буде напад Росії, готуй обороноздатність, закуповуй боєприпаси, виробляй зброю. Що робила ця влада? Розповідала нам про шашлики. Тобто вони прекрасно знають, що вони винні, що цих жертв в Бучі Ірпені не було б, якби вони сказали, що буде напад, люди, максимально заберіться з цих територій, бо з Білорусі буде напад. Якби вони за тиждень до нападу, а вони знали точно, вони точно мали інформацію, про це Буданов, до речі, проговорився кілька разів, чому вони не евакуювали людей. Це означає, що вони вчинили службовий злочин, вони свідомо виставили людей живим щитом проти російського агресора. За це треба сісти буде. А тепер, коли Буча, шок від Бучі ніби пройшов, від Харкова, від Ізюма, від Херсона, він трошки ніби проходить цей шок. А оце постійне нагадування про те, що втрати є і втрати великі. Тому що штурмові дії – це втрати, як не крути, але ж втрати були, нагадаю, в перші тижні удар по навчальному центру Десна, одномоментно кілька сотень загиблих. Удар, до речі, по полігону на Львівщині, по Яворівському полігону, загиблих понад сотню, ну, близько сотні. Я вже не кажу про інші удари. Тобто, хіба суттєво ситуація змінилася? Інтенсивність боїв дуже висока. Ну, якщо ми дивимося статистику російську, що українські, ну, точніше, статистику Генштабу українського і Інституту вивчення війни приблизно, що в Росії вибуває близько полка в день. Полк в день вибуває.
Так. Ну,
Ну,
це є тисяча.
тисяча плюс-мінус. Є зараз лінійні полки 800 чоловік, це як раніше повноцінний батальйон.
Батальйон зараз може бути біля 200 бійців. Рота тепер не 100 людей, не сотня, а рота може бути 60 бійців. Взвод 14-15 людей.
Володимир, але я от якщо подумав, що ось цю проблему, як говорити з людьми про втрати, Зеленського міг би навчити будь-який парафіяльний священник. Ну, тому що священник з тим має постійну справу.
Ну так, так.
Він кожного дня, кожного тижня буває на похоронах і говорить з людьми про це.
Справа то в тому, що об'єктивно втрати є, ну, пов'язані з війною, це ж і цивільні загиблі, швидше за все, 30 тисяч людей.
Ну, можливо, так.
Але ж є ще смерті, які побічні від війни, тобто загострення хвороб, якісь, до речі, ми ж не можемо зараз аналізувати реально психічного стану суспільства. Взагалі, міжнародні всякі джерела говорять про те, що по завершенню бойових дій в Україні приблизно 15 мільйонів людей потребуватимуть постійного психіатричного супроводу або психологічного такого, ну, коригування.
Ну, візьмемо.
15 мільйонів людей. Це просто катастрофічна цифра. І, ну, от, і як з цим бути? Тобто ми ще ж досі, коли Луценко говорить про те, що є втрати, а ми ж мовчимо про втрати від дружнього вогню, так би, бо неодноразово траплялися випадки, коли просто западала клема в того чи іншого бійця, і він косив своїх.
Ну,
Такі історії були. Тому тут, ну, війна – це завжди не чорно-біле, це завжди багато, я б сказав, що це такий мільйон паралельних трагедій одночасно. І тут дуже важливо, щоб влада не от влада в нас поводиться так, що вона не зрозуміла, що в нас війна. Вона шахрує так, ніби вона живе в умовах конкурентної політики, ніби війна це їх не стосується. От те шахрайство, яке вони з військами постійно вчиняли, обдурюючи щодо фінансового утримання, щодо статусу там УБД, чи це ж маса такого шахрайства, і це ніде не припинилося.
Тому, до речі, Луценко про всі ці історії вряди-годи говорить теж, про те, що твориться в тилу. А треба тут ще одна проблема, про яку Луценко не говорив. Трапився якийсь такий момент після, мабуть, харківського наступу, коли українці в тилу розхолодилися і починали відверто хамити бійцям, особливо всякі водії маршруток або всякі ресторатори.
Так.
Ну от що робити в цих випадках? Збирати ветеранів і йти й дубасити цих людей, чи що? Чи відправляти будь-якого хама, який принижує військового, просто на півроку хоча б в навчальний табір, на полігон там в Рівне або кудись?
Ну, мені здається, що це залежить від власників в значній мірі. Тому що от я, наприклад, в АТБ постійно бачу оголошення, що дайте дорогу людині у формі. Тобто поза чергою.
Ну так, так.
І відповідно, і там немає проблем з хамством військовим. Ну, з боку.
Ну, тому що мусять бути правила. Під час війни людина зі зброєю є головною людиною в країні. Не водій маршрутки, а людина в уніформі. Але інколи я розумію, що водії маршруток – це такі часом дуже упосліджені люди, причмирені власниками бізнесів і обставинами родинними і тому подібне, хворобами. Але вони на військових виладовують свою якусь закомплексованість, це остання підлість в житті.
Ну так. То є. Отже, Володимир, я дякую тобі за цю розмову. Це було дійсно цікаво, і ми, головне, що ми пробіжалися по всіх таких основних питаннях, які виникали протягом цього тижня. І
Так, ну, найприємніше питання – це візит Ріші Сунака, підписання угоди.
так.
Ну, це не зовсім про гарантії безпеки, але це про партнерство безпекове, швидше так. І виділення 3 мільярдів і 100 мільйонів доларів на користь української оборони – це дуже, дуже важливий жест. Хочу нагадати, що саме Великобританія стоїть зараз за розбудовою українського флоту. Тому рано чи пізно, за сприяння, в тому числі і Британії, ми відбили, так би мовити, цю всю напасть в західній частині Чорного моря. І сподіваюся, що в поточному році російські ці ржаві консерви з бухти в окупованій Очамчирі навряд чи вийдуть в море.
<laughs> Нехай ще допливуть до Очамчири. І не...
Ну, ніби вже перегнали під Очамчиру, держать їх там. Новоросійську бояться держати, бо якщо цей флот буде стояти Новоросійську, то там випадково українські ракети можуть розбомбити нафтові термінали. А там перевалюється не лише російська нафта, а й казахська. Тому казахи... Може, тоді хай казахи розбомблять Очамчиру, щоб ми не розбомбили Новоросійськ.
Ой, не знаю.
<laughs>
Не знаю. Ну, але думаю, що до Очамчири доберуться, так що це питання часу.
Так.
Отже, це був Володимир Цибулько, політолог. Ми дуже гарно провели цей час, обговорили дуже важливі питання. Я думаю, що вам було теж цікаво. Ну, ситуація стає трошки яснішою. Ну, поки політики не підкинуть нові ребуси, і життя поки не підкине нові ребуси, які треба розгадувати. <clears throat> Якщо вам було це цікаво, обов'язково підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька. Долучайтеся до числа спонсорів і патронів на обох каналах. Це дуже важливо. Ну і все буде Україна. Дякую.
Героям слава.
Слава Україні!